Так, всім привіт, друзі! Сьогодні я вирішив перевірити реальні авто на дуже цікавій карті. Е, з нерів... Ми проїдемо по відрізку з нерівною дорогою. Подивимося, як кожне з авто з ним справиться. Буду їхати максимально реалістично, наскільки це вийде. Е, плюсом буде включений трафік. Давайте відразу перевіряти. Перше авто у нас на тесті B M W e тридцять чотири. Легендарніше авто в комплектації з двигуном два і п'ять літра. Давайте відразу перевіряти. Карта ця доволі цікава. Тут їздить поліція. І тут є дуже цікавий відрізок цієї траси. З ямами, нерівностями, з усім. І головне, щоб поліція за нами не погналася. Моя ціль — це максимально без пошкоджень доїхати до кінця цього відрізку. О, от нас уже і переслідує поліція. Напевно, за перевищення швидкості. Давайте зупинимось, узнаємо, що вони хочуть. Є один нюанс, що вони можуть врізатися, тому що тут дуже тупі боти. Йо-моє. Так. Що вони хочуть? А, за перевищення швидкості все-таки. Треба намагатися об'їжджати ці ямки. Будемо сьогодні на різних автомобілях кататись. Наче прям непогано справляється B M W з цією задачею. Це прям дуже жорстко вона по ямам їде. Таке відчуття, наче на капоті вм'ятина є. Хоча в Україні, я думаю, хтось би отако їхав би кілометрів сто навіть по цій трасі спокійно. Ну сто ладно, це перебор, ну шістдесят точно.
Так, ну B M W з цією задачею B M W справилась. Навіть дуже легко. Зараз назад будемо їхати на максимальній швидкості, яку я зможу розвинути тут. Це ж не по мене. А мене за що? Просто так. Де вони бачать, що я до них взагалі притронувся. Ладно, полетіли. Ми в цю сторону будемо їхати максимально обережно, назад будемо прям топити на всі бабки. Будемо дивитися, що з цього вийде взагалі. Які ушкодження може, чи їх не буде взагалі. Ну, взагалі шикарно справляється, прям, прям шикарно. Я дуже жорстко, наче на табуретки якісь їдемо. Я думаю, там уже п'ята точка водія відбита точно. Ну і швидкість сто вісімдесят. Ну, наче непогано справилась. І нема взагалі ніяких пошкоджень. Десь, ну, на п'ять з десяти. Ну, навіть не на п'ять, а на вісім з десяти точно справилась. А тут зі сторони комфорту я б поспорив би. Так, давайте візьмемо інше авто. Так, наступне авто у нас Toyota Mark два. В вісімдесятому кузові. Теж легендарний автомобіль. Моделька тут не сильно пропрацьована, але, але непогано. Бачимо зараз, як він справиться. На лежачому поліцейському вже щось чуть не відбили. Будемо дивитись. Спочатку йдемо по правилах. Я взагалі думаю, він буде набагато м'якіший, ніж B M W. Але навпаки навіть. Хоча тут знову питання до модельки самої. Я б не сказав би, що погано прям. Хоча погано. Дуже погано.
Не забуваємо тримати дистанцію. Хоча б мінімальну. Взагалі, оце проблема з текстурами і не було, те, що текстури жовті. Це, видно, недавно з'явилося. Я давно в бімку не заходив. Саме на цю карту. Так, давайте тепер назад перевіряти на повній швидкості. Це не рахується. Хоча тут і нема ніяких ушкоджень. Їде вона якось воло. Гірше, ніж B M W по динаміці. Ой, це взагалі жах. Тому що наша швидкість менша набагато. А взагалі не їде. Якщо порівнювати з B M W. Я багато про B M W говорю. Наступний візьмемо Mercedes, у мене старого Mercedes тут нема. Я хотів, типу, старі автомобілі з новими порівнювати. Тормозів тут теж нема. Ну, ви самі все побачили. Давайте наступний автомобіль. Так, а наступний автомобіль у нас Toyota рав чотири. Я взагалі їх так вибираю, аби як. Просто цікаво, як кожна з цих автомобілів буде проходити цю трасу. Ну, це як джип, чи кросовер, чи недокросовер. То повинно, як на мене, бути краще. Ем, а не. А, і спитати, навіщо йому. Воно ж в нікуди дивиться, те дзеркало. Приборочка, все таке гарне. Це доволі, ну, хороший мод. Моделька сама.
Я думаю, для поціновувачів цього автомобіля прям класно буде. Так, я їх об'їду, бо це надовго. В неї динаміка хороша, прям відразу газ нажимаєш, вона пре. Це прям круто. Але щось вона по ямкам стрибає дуже сильно. Ух. Щось сьогодні Тойоти прям дуже тяжко йдуть. Тому що швидкість невелика відносно. Теж непогано. Зараз розвернемося і побачимо, як вона на повній швидкості проїде. Ну, полетіли. Зараз дізнаємось, чи вирішує швидкість на ямах чи ні. Охо-хо. Тут ще хотів сказати, головне не врізатись ні в що. Ладно, давайте зараз доїдемо туди. Спочатку спробуємо. Тут головне графіком розійтись. Розминутись. Так, полетіли. Як на мене, <laughs> B M W поки що найкраще з усіх пройшла. Зараз я візьму ще одну дуже цікаву машину, автомобіль, і подивимось. Ну, більш-менш на десь, я не знаю, на чотири з десяти. На п'ять навіть. Де моя заправка?
Так, беремо наступний автомобіль. Так, а наступний автомобіль у нас S-клас двісті двадцять один. Хм. Бачимо, як він справиться. У нього ж, по-моєму, повинні бути пневмопідвіска. Видно. Повинен дуже м'яко йти по цим нерівностям. Це зараз побачимо. Теж доволі добре зроблена моделька. Доволі якісна. Карта навіть є. Приборка нормально світиться. А не як там їх остальних. Ну, така добротна моделька, мені прям подобається. Якщо комусь треба будуть модельки, пишіть мені, я вам скину десь. Ну, прям непогано їде їх. Шумоізоляція хороша. І не де як немає, не підстрибує ніде. Хай нам уже штраф випишуть, поїдемо далі. Головне, щоб вони в нас не врізались. І звук у неї хороший. Я його перехвалив. Ну таке, трохи підстрибує, але не критично. Ще й за рахунок того, що він дуже низький. Ну, в принципі, нормально. Більш-менш. Ну, у мене переслідує поліція, але ладно вже. Тут швидкість взагалі не відчувається. Ну, сюди доїхав непогано. Побачимо, як в нього з керуванням на швидкості на ямах. Що мене знову переслідує поліція. Ну, то вже таке.
Так, тепер давайте тулим по повній. Ну, то, що керування майже нема, це факт. Що ми дуже скакаємо, це теж факт. Прям треба її ловити. Та швидкість, якщо вірити спідометру, більше двохсот. Ну, під кінець, в принципі, нормально пішла. О, це дуже жорстко було. Дуже, дуже схоже, наче як в реальному житті. Ну, це вже не як в реальному житті. Ну, на шість з десяти можна оцінити, я думаю. Йдемо далі. Так, тепер у нас чудо совкового автопрому сімерка. На номера не дивіться. О, даже якщо по приборці дивитися, то це п'ятерка. Головне, щоб не розвалилась, поки ми доїдемо. Ну, поки їде непогано. Я, я сумніваюся, що ми на ній сильно розженемось кудись. У нас ще в країні дуже багато людей на цих автомобілях їздить. Це все-таки... По-моєму, це п'ятерка. Да, це п'ятерка. Це не сімерка. О, оце нормально. Ну, прям взагалі нормально. Хм. Її ще там не перекосило. Ну, скакає прям добряче вона. Хоча на маленьких ямах, ну, як на мене, то краще всіх себе показує.
Зараз ми ще візьмемо якогось кросовера справжнього. Чи навіть джипа рамного. Ще дивіться, почало вести кермо вправо. Може, це заводська настройка така? Скоріш за все, да. Так, зараз побачимо, як вона, як так сказати, на повній швидкості. Та якщо тут таке є взагалі, можна приміняти це слово повна швидкість. Ну, до речі, поки непогано прям їде. Ну, поки. Краще mercedes точно. По-моєму, по-моєму, ми приїхали. Чи ще ні? Ну, щось явно ми трохи перекосило нас. І кермо вже не трохи вправо веде, а максимально. Приходиться тримати. Йо-майо. По-моєму, ми приїхали. Ну, трохи зменшили кліренс. А у нас колесо пробило, окей. Десь на п'ять з десяти можна оцінити. Та це максимальні ушкодження, поки які сьогодні були. Не рахуючи Д Т П на mercedes. Так, ну давайте візьмемо щось більш підходяще під ці випробування. Так. На мою думку, більш підходяще під це випробування буде Toyota Land Cruiser. Правда, п'ятдесята, не двісті. Але мені здається, він найкраще справиться з цим завданням. З нього кермо таке дивне. Непропорційне, це або з модом біда якась. Дивіться, бо воно не по центру стоїть. Чесно, навіть через гру відчуваються ці габарити, прям що вона здорова така. Прям моща. Так, головне не нарушувати тут скоростний режим вісімдесят кілометрів. Потім починають преслідувати поліція. Поки прям, ну, шикарно йде. Вони вже за мною виїхали.
Не сказав, що вона прямо аж ідеально йде, але її хоч не підкидає, вона там добре справляється за рахунок великого кліренсу. Хоча вон поліцейська беха теж нормально <laughs> справляється. Ну і що стоїм? Ну, непогано їде, взагалі непогано. Так, зараз побачимо, як вона на повній швидкості буде йти. Ну, прям масивна така здорова, мені аж подобається. Так, колеса можна було трохи побільше. Не провтикав. Заговорився за колеса. Так. Давайте пробувати, як вона прям пролетить чи не пролетить всі ці ямки. Ну, швид... швидкості і потужності можна було б побільше. Точніше, потужності. Більше потужності, більше швидкості було б. Зацепив трохи поліцейського. Ну, до речі, ви дивіться, як вона прям відпрацьовує підвіску. Це прям, ну, непогано. Навіть добре, я сказав би. Ну, прям десь на вісім з десяти можна оцінити. І управляється вона гарно. Прям дуже гарно. Так, зараз я подумаю, що ми можемо ще пробувати. Тоді повернусь. Доїду до заправки. Це така у нас стартова точка всіх учасників. Москвич. І не абиякий, а ралійний. Хм. Тобто придуманий під всі ці нерівності.
Ну, спочатку ми будемо прям по правилам їхати. Сподіваюсь, це не за мною. Я ще поки не встиг нічого нарушити. Чи все-таки за мною? Та ні, не за мною. Пробка секвентально, походу. Гудить. В принципі, непогано. Поки що. Прям взагалі шикарно, як на мене. Ніде не цепляє, не б'є. Ну, тисячу кілометрів я вже проїхав BeamNG. Ось мало навіть. Я багато в неї грав раніше. Та й зараз буду, напевно, багато грати, якщо ідеї будуть. Бачили, як з другої передачі тяне. А вона не тяне. Якщо не бачить. Ну, непогано прям, ну. Я думаю, тут уже можна на розворот трохи швидше доїхати. Головне не розкластись. Взагалі, якщо є у вас якісь ідеї для відео, можете написати і буду робити, бо мені дуже тяжко їх придумувати саме по BeamNG. Мені якісь, так скажем, сюжетні ігри набагато легше проходити. Там я хоча б, ну, знаю, про що говорити, а тут мало про що можна говорити. Та я прям ралі майстер. Ну йде на швидкості прям якось. Вона прям падає в ці ями якось. І зносить її постійно.
Оце на сьогодні останній, так скажем, фігурант. Скільки ми їдемо, ого. Колись бачили, щоб москвич їхав сто вісімдесят? Я теж ніколи цього не бачив. Ну йде прям добре. Але не гальмує. Майже. Так. На цій ноті ми і закінчимо. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ідеї для відео. Всім до зустрічі.